Мене зупинили військові з поліції. І я їм розказував, що везу жінку в роддом. Один сів зі мною і поїхав. Я завіз жінку і вернувся в військкомат. З цим вони мені дали велику стопку бумаг, я попідписував, сів в машину і поїхав обратно до жінки. Мене зупинив військкомат. Я кажу: хлопці, я ж не придатний. Як не придатний, як ти вже місяць як служиш? Завезли мене на військкомат, потім зразу по, на військкоматі ще якісь бумаги підписав і повезли мене в Житомир на навчання. Були дві неділі навчання. Після навчань нас забрали, повезли, сказали, що в Донецьку область. У Красногоровці нам видали автомат. Ми ще там походили десь два чи три дня, і після цього нам поставив старший задачу піти на спостережний пункт і спостерігати. З самого утра даже наші по нам стріляли. Нам тоже начальник так говорил: если будете отступать, будем расстреливать сами. І сам побіг, каже, не в тому напрямку, але каже, дякую тепер Богові, що забіг до ваших, каже, і здався. Я от вийшов на першу СПшку, я зразу здався. Бо я не можу ні стріляти, ні нічого. Я... І ми не хотим воювати. Ми хотим, щоб був, був мир на землі. Раніше ж ми жили якось мирно, дружньо. І також ж я чув ще по новинах, що Путін навіть хотів обміняти пленних всіх на всіх, а наші чомусь, я не знаю, вони не хочуть. Та вони ж це і для цього наші роблять, щоб її продати. Та вона фактично вже продана. Такі як Україна борги залізла, то там вже нереально. Най не забувають, що цю допомогу треба буде віддати. Вони думають, що це задармо, а не будуть віддавати, вони Україну заберуть і зроблять нас рабами і скажуть: давайте.